Так, усім підписникам та гостям мого каналу привіт. Ну що, хлопці, поїдемо зараз трошки попрацюємо. Тракторець, як бачите, на подвір'ї стоїть. Бо там під навісом, де він стоїть. Коротше, там, ну, дощі йшли, та ну, дощі налили стільки, що болото колотиться, то туди його не заганяли. Коротше, батя десь їздив, орав був з плужком. Правда, вже леміші, звісно, стерті, носаки особливо. Камінчик лежить, хоча плуг нормально лізе. Сівалочка стоїть ось о, накрита, щоб в бачок не затікало. Так, в принципі, все норм. Ну і що? Накритий плащом накритий, скидаємо плащ, виїжджаємо. І поїхали, попробуємо там. Пару городів треба переорати. Для себе декілька, і там ще є халтурка якась. Ну, коротше, поїхали.
Заїхав в перший город. Тут таке воно не чорноземі, не пісок, якась така серединка, бачите. Після дощів, в принципі, не тяжко, навіть не буксує. Ну, передплужничків, звісно, не вистачає. Ну, що є, то є. Тут, в принципі, і немає їх куди поставити. Бо як батя колись проєктував плуг, то, ну, не знаю, чогось не продумав він, ну, то таке вже. Дощик починається. Ну, так, народу, все виходить, дивіться, зараз підемо на ту сторону. Ну, стерня, самі дивіться, яка. Отак от. Далі. Ну, зараз покажу вам пару кадрів, як воно ориться. І далі поїдемо ще, там город у мене з 20 соток, трава. Ми її задискували один раз. І попробуємо ту траву переорати. Так, вперед, бо дощ починається. Отак от, народ, получилося. Борозна нормально. Ну що, поїхали на другий город, там покажу, як буде, попробуємо, бо тут, тому що дощ, дивіться, пустився. Попробуємо там, на траві. Приїхав я, значить, на город усе. Дивіться, тут ми з батьком дискували маленькою цією дисковою своєю. Ну, тут вже трава років 10, мабуть, коротше, ми вже вирішили її переорати. Це все, бачите, дивіться. Грибочки якісь ростуть. Не знаю, може, печерички якісь. Ну-ка, експерти по грибах. Ну, дивіться. Що таке от.
Скоріш за все, що це шампіньйони. Ну, експерти, кажіть, пишіть. Якщо да, то можна назбирати, бо багато бачу їх росте. Ось такі от. Так, ну що, пробуємо. Отак от виходить. Народ, дивіться. Оказується, що він ще може орати на такому чорноземі, по траві навіть. На лисій резині передній. От що значить старий кінь борозни не портить. Да, пробуксовує трошки, ну навіть не сильно. Ну, бо задня резина добра. І нормально лізе в землю, бачите, геть повністю перевертає. Чорна земля. Тут чорнозем тяжкий. Можна не то, що коники ліпити. Дивіться. Помаленьку зараз ми його все це діло зробимо. Ну, а я трошки вам покажу. Так що поїхали. Ну, бачите, буксує передня, звісно, но нічого. Два оберта зробив вже, це вже третій їду.
Так, народ, ну що, закінчив. Оказується, що цей дракончик ще може отаку красоту наводить. Підійду ближче, зараз покажу вам. Дивіться. Бомба, пушка, петарда. Воно все буде працювати, лише коли воно, ну, нормально настроєне. Отак от вийшло. Борозна рівненька, як бачите. Трави зверху немає. Ну, я результатом задоволений. Ну, а якщо вам таке відео сподобалося, то, звичайно ж, можете поставити великий палець вгору, ну і написати коментар. Всім пока!